Вітаю! Сьогодні захотілося такий загальний зробити по Україні розкладик, чого чекати до кінця місяця. Да? Актуальним буде з моменту, як ви включили, але в нас листопад місяць на дворі, да? І будемо дивитися до кінця саме цього місяця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі по закінченню відео. І також підписуйтесь, хто не підписався ще. Ми починаємо, чого чекати нам всім в Україні, українцям і взагалі самій нашій країні до кінця цього місяця. Чого чекати? Чи хороші моменти будуть? Скажімо так, ключові моменти. Ми не будемо в яких-то деталях, на яких-то конкретних подіях зупинятися, але в цілому подивимося, яка чи позитивна енергетика буде, чи що взагалі. А я вам скажу, що так, десятка чаш — це говорить про що Україна вправно справляється з усіма моментами, які йдуть в життя, да, нашої країни. Бо десятка чаш — це саме про це, про те, що буде відбуватися все за якимись планами складеними. Тобто тут газдиня вправляється вправно, тобто вона вже досвідчена, але ж тут на карті газдиня жінка, так, українка, а ми говоримо в її особі про саму нашу країну. Тобто вона досвідчена, вона знає вже, що вона робить, як вона робить і для чого вона робить. Хочу зауважити, до речі, на кінцевому результаті, да, що вийде, що буханка хліба, да, в неї вийде. І вона це знає, що він у неї вийде. Вона зараз у процесі, саме так, як і Україна, у процесі, да, боротьби, у процесі не просто очікування бездіяльному, да, результату, а саме в дії. Вона в дії. Дієва така жінка, досвідчена жінка, да? Тут жінка, а ми говоримо про Україну.
Тобто вона недаремно така зріла в годах. Тут нам показано, що хоч і Україну як незалежну говорять, да, 30 років там з чимось, але ж Україна не 30 їй років, їй набагато більше. І вона вже як зріла досвідчена жінка, всі ми українці вже десятками, сотнями віки вже досвіду того. І так в усьому. Так? А оточення, тобто її показано зрілу, що вона на віки й буде ще, а тут якісь метелики навколо, які одноднєвки, да? Хто навколо неї, чи з добром, чи не дуже, вони літають навколо України і одноднєвки тут показані. Да? Ну, тобто розуміємо, що. Давайте далі дивитися, що чекає Україну найближчим часом на протязі місяця ми дивимося. Що ще чекає? Четвірка чаш. Так, не все досягнуто, що бажалося, не все. Тобто тут начебто поїла, посуд залишили, да? Давайте будемо з чистими намірами, і якщо ми щось робимо, не залишати якогось, знаєте, після вкуся негативного, чи то про себе перед іншими країнами. Да, тут щось про це. Ну, давайте уточнимо, про що це тут. Тут про якісь минулі зустрічі або майбутнє, які давно планувалися. І що тут нам хочуть ще показати? Ага, Judgment, ви знаєте, можливо, навіть Борис Джонсон з'явиться ще, бо тут показано, що той, з ким давно не було зустрічі, можливо, visit to Ukraine, да, навістить нашу країну, а можливо, представники цієї країни і, можливо, я таку інформацію. Ага, і нададуть зброю з країн європейських, да? Можливо, то Великобританія, Great Britain, да? Great Britain, можливо, Німеччина. Хтось надасть нам ще зброю, хтось надасть ще фінанси на зброю. І що це нам дасть нашій країні? Що це дасть Україні? На які переможні моменти ми вийдемо завдяки цьому? Давайте подивимось. О, ну, Ace of Cups, туз чаш, туз кубків, наповненість, достаток. Подивіться, зернові угоди, буде зібрано, не лише зібрано гарний врожай, а й вироби з нього. Подивіться, як на початку в нас що було, да? Десятка чаш також велична така карта, а туз чаш — це вже як результат показаний. Результат, завдяки чого все це необхідно було, да? Тут Україна сама, як вправна газдиня, але ще буде і допомога, потужна, до речі, допомога, і ми набудемо того результату. Це навіть не тільки про їжу, достаток і ну, зерно і таке інше, зернові угоди. Це і про результат той, до якого ми прагнули. А що ще, давайте подивимось. І це все буде на протязі місяця, давайте уточнимо. Ну, так, дивіться, вища сила, вже Ієрофант виходить. О, імператор, ну все, тут, ой, тут когось розізлили, знаєте, тут вища сила разом у тандемі із імператором, розумієте, так, хто тут? Ну, тут так, на коні в нас Богдан Хмельницький, але ж у нас є такі воєводи гарні у особі, так, і Залужного, і будуть і помічники. А ну, давайте таке конкретне ще питання. Чи буде хтось у найближчий час, до кінця листопада, новий помічник у Залужного? Що це буде за людина? Цікаве питання, да? Восьмірка чаш, трішки якісь ілюзії. А що це за ілюзії? З приводу чого? Людина відома може бути. А ну, помічник, хто це буде? Людина, яка добре допомагала армії. Що це за людина? Угу. Досвідчений воїн, досвідчений. Він міг Київ, до речі, визволяти. Київ, Київщину.
Людина, якій нема чого втрачати, я би так сказала. Не те, що нема чого втрачати, вона трішки десь безбашена, і в нього головне вміє організувати колектив, і в нього вже є створений колектив. А ну, для України це добре взагалі, що є вже створений колектив. Ну так, це шанс, ну, сила. І що? Да, сила для дії. Лицар жезлів у боротьбі. І жінка якусь роль зіграє. Що це за жінка тоді? Ага. Ну тут дивіться, тандем знову в нас. Тут плавно ми перетікли, дивіться, королева мечів і маг. Карта мага, бачите, хто, да? Особі. Ну, цікаво досить, в руках цієї людини. А що, до чого це призведе? До чого це призведе найближчим часом? Карта миру. Перехід на новий рівень, можливо, навіть мирні угоди. А хто ця жінка? От так цікаво, правда ж? Ну, по-перше, щира українка, самодостатня, подивіться на цю жінку. Я не знаю, хто це, що це за постать. Можливо, у вас є якісь варіанти, напишіть у коментарях. До речі, ставте вподобайки, щоб просувати це відео, діліться ним у соцмережах, бо тема досить цікава. І, до речі, карти ви звертаєте увагу. Хоч і англійським текстом, але ж картинки всі наші рідні. Да? Ну, дивіться, дев'ятка мечів говорить, що буде потужний захист і навіть контрнаступ. Навіть будуть щось у нас оці моменти. По весні будуть важливі події, хоч ми тут і про зараз говоримо. Але тут показують, що по весні якісь будуть дуже розкриття потужне багатьох злочинів. Так, буде, звісно, що і моменти печалі, суму, жалі і печалі. І давайте до кінця місяця. Тут чоловіки, чоловіки, воїни йдуть у нас. Відновлення також буде.
Так, а що це за вискочив у нас, да? Оцей момент негативщик, негативний один. Краще б його тут і не було в розкладі. А, ну тут вже на верхніх яких-то планах іде боротьба. Тут дивіться, диявол бореться, боже мій, диявол бореться з відлюдником. А, чи це мені, що мені показують? Що він буде відлюдником? Що він взагалі його всі кинули і... Так, підождіть, щось у нас карти перекрутилися. Так, добре, а король Пентаклів це хто у нас? Це наша людина. Четвірка Пентаклів. Так, це наша людина, можливо, навіть у Раді хтось, чи... Це хтось у Верховній Раді, якщо... Чи є вже хтось із воїнів, чи буде хтось у Верховній Раді, саме військові будуть. І що це нам дасть? Що це дасть? Що будуть військові? Ага, і це буде колесо фортуни, дивіться, поверне на краще. Коли у Верховній Раді до влади приходять військові, саме ті, хто воювали, да? От на зараз вже приходять, да? Тоді поворот на краще. Але ж як це буде відбуватися? Яким чином? Вони ж займаються іншою важливою справою. Ага. Тоді буде перемога. Ось так. Ось так. О, по справедливості. Дивіться, які карти. Це вже ітог, дивіться. Десятка мечів. Тут уособлює перемогу, батьківщина мати, да? Матір героїв. А туз пентаклів – це величезні шанси. Величезні шанси на що? На справедливість, justice. Дивіться, який гарний, файний українець. Навіть схожий трошки на воїна одного знайомого. Так, ну, на цьому я би закінчила в тому сенсі, що дуже позитивний ітог, і хай буде так, хай позитивні моменти відбуваються. Justice, да? Wheel of Fortune, колесо фортуни, Ace of Pentacles. Десятка тут мечів, хоч вона і по суті десятка мечів може вважатися негативною в тому сенсі, але якщо це до боротьби з ворогом, тобто ворога поборемо і ворога поборено навіть, тоді вже вона є позитивною. Хай буде так. Тобто всі позитивні моменти приймаємо, і хай буде так, перемозі бути. От, пишіть, коментуйте, мої любі. Все в нас вийде, все в нас получиться, все буде по справедливості, і хай буде так. Пишіть, коментуйте, ставте вподобаєчки. До скорих нових зустрічей!